Вітаю всіх, дорога церква, мир кожному серцю, хто сьогодні завітав до дому молитви. Слава Богу! Я приєднуюсь до слів подяки за цю пісню і взагалі дуже гарне сьогодні служіння у нас іде. Слава Богу. І ця пісня якраз десь років 5, мабуть, вона вже лунає в ефірі по радіостанціях різних на англійській мові. І дуже мені вона подобалася. І думаю, як добре було б на українській, щоб її заспівати. І ось дочекався, слава Господу. Дійсно, вірити, довіряти при любих обставинах, навіть коли навкруги рушиться все, навіть коли гори здвигаються, продовжувати довіряти нашому Богу. Тим більше ви знаєте, що сьогодні ми напередодні живемо одного свята. Ви знаєте, яке свято завтра буде? Хто підскаже? Ні, ні, не Хеллоуін. <laughs> З святом Хеллоуіна я точно вас би не вітав сьогодні, це запевняю вас. Яке? День реформації. Дякую, брат Вадим. Дійсно так. День реформації. Вже 505 років минуло з тих пір, коли у Віттенберзі, в Германії, молодий перспективний монах Мартин Лютер прибив до храму, до дверей храму 95 тезів, в яких він висловив свій протест проти того стану, до якого дійшла на той час католицька церква. Зокрема, там було багато сказано про індульгенції, тобто відпущення гріхів за гроші. Заплатив, тобі простили, роби, що хочеш далі. Якщо маєш гроші, можеш жити, як хочеш, все одно тобі місце в раю забезпечено, тільки вчасно заплати. Проти інквізиції, проти різних-різних відступлень від Біблії, від Писання, від вчення апостольського. І ці всі 95 тезисів в основному вони зводилися до 5 правил. Це тільки Писання, тільки Христос, тільки віра, тільки благодать і тільки слава Господу. Із цих 5 пунктів в основному і складалася та основа, на котрій виросло таке великий рух реформації. І ми з вами маємо безпосередню участь в цьому. Також ми причасні до цього руху, тому що ми також віримо в те, що повертаючись до євангельського вчення, повертаючись до біблійної науки, церква, вона тримає себе в чистоті і святості, вона бачить орієнтир перед собою, вона знає, куди йти, і вона знає, що робити. Вона в стані очікування другого приходу Христа, в стані готовності знаходиться завжди. Тому мені дуже хочеться, щоб наша церква була дійсно такою церквою, яка продовжувала будувати свою віру саме на цих 5 тезисах. Тільки Писання, Любіть Писання. Тільки вірою, не ділами. Діла, вони підтверджують вже наявність віри. Але спасіння не дається ні за жодне добре діло. Тільки вірою, щирою вірою в те, що зробив Христос ради нас. І тільки Христос, тільки в ньому спасіння, і тільки благодаттю, по милості Божій ми спасені. Апостол Павло сказав, не від діл, щоб ніхто не хвалився, по благодаті через віру ви спасені. І тільки для слави Божої давайте будемо продовжувати жити. Ми з вами продовжимо сьогодні читати, розбирати невеличкий уривок. Він, до речі, великий, але невеличкі чотири всього думки будуть закладені в цих уривках. Це перше послання апостола Івана, третій розділ ми вже продовжуємо. І з 4 по 10 вірші. Перше соборне послання апостола Івана, третій розділ із 4 по 10 вірші. Нагадаю, що в перших трьох віршах, ми з третього розділу, в перші три вірша, коли говорили про це, там апостол Іван зазначив, він звертається до Церкви Христової, кажучи: улюблені діти, подивіться, яку любов дав нам Бог, щоб нам називатися дітьми Божими. І ними ми є, він запевняє Церкву Христову. І потім він каже, ми тепер ще не відкрилося, якими ми будемо, але знаємо, що коли прийде Ісус Христос, то тоді ми побачимо Його і будемо такі самі, як Він. І кожен, закінчуючи третім віршом, цей коротенький уривок, він сказав, і кожен, хто має цю надію на майбутнє, він зараз очищає себе, подібно до того, яким чистим являється наш Господь Ісус Христос. Тобто думка була така, що ми, діти Божі, зараз призвані для того, щоб відображати образ Христа і вірою жити, втілювати те вчення, яке Він нам відкрив в Святому Письмі, втілювати в своє практичне життя, світити в цьому світі. І коли Він прийде, Він знайде нас готовими, тому що це буде той процес освячення, очищення, на котрий Він поклав кожного з нас, поклав Церкву Христову і каже: йдіть і приносіть плоди, як я заповідав вам. І зараз ми прочитаємо з 4 по 10 вірші. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. Бо гріх – то беззаконня. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його і не може грішити, бо він від Бога народжений. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить.
Досить складне місце, чи не так? Я думаю, що той, хто любить Писання, хто відкриває часто Новий Заповіт, читаючи ці слова, він зустрічається з певною трудністю. Тому що апостол тут говорить такі фрази, використовує, які на перший погляд дуже важко усвідомити. Особливо знаючи себе, знаючи, які ми є насправді, як ми ходимо перед Богом, як ми стараємося, можливо, і очищаємося, і ходимо у вірі, але час від часу ми спіткаємося, ми падаємо, ми грішимо. І цей самий апостол в попередніх двох розділах ми читали неодноразово, казав про те, що ми грішимо, ми маємо. Хто каже, що немає гріха, той обманщиком являється, той обманює самого себе. І в другому розділі він також звертається, каже, тепер я пишу вам, діточки, щоб ви не грішили, але якщо хтось із згрішив, то знайте, що є ходатай перед Господом Ісус Христос, який є ублаганням за гріхи всього людства, за гріхи всіх людей. І ось раптом тут ми зустрічаємо в цих 6 віршах, ми зустрічаємо, він тричі, як мінімум, він говорить про те, що той, хто віруючий, він не грішить, він не чинить гріха, він не чинить беззаконня. Яким чином це можна зрозуміти? Адже тут нібито протиріччя. А ви знаєте, запевняю вас, що протиріч в Писанні немає. Немає в Біблії протиріч. Тому то давайте постараємося зрозуміти, що має апостол Іван на увазі, коли він говорить такі фрази. І як це нам сьогодні, зрозумівши, використати, щоб ще більш ефективнішими бути християнами, ще більш чистішими і більш приближеними до Ісуса Христа. Зокрема, скажу так, що всі ці фрази «чинить гріх», «грішить» чи «чинить беззаконня», потрібно розуміти, що мова йде про людину, яка систематично грішить, яка повсякденно, образ такої людини повсякденно являється гріховним. І ця людина, вона любить навіть грішити. Вона не втікає від гріха, вона ганяється за гріхом, вона планує свій гріх, і вона не відчуває жодного укора, жодного страждання, жодного угризення совісті, як кажуть, не відчуває, коли зробить щось недобре, коли грішить. Ось про таку людину мова йде, вона не може бути дитиною Божою, вона не може називатися дитиною Божою. Вона не може казати, що вона отримала прощення, тому що прощений він не такий. Тому є різниця між грішити і між чинити гріх. Чинити гріх – це значить робити гріх, це займатися гріхом, це свого роду родити цей гріх, плодоносити цей гріх, це бути систематично в цьому грісі перебувати.
І тепер для нас це виклик. Для нас це виклик сьогодні при світлі Слова Божого подивитися, яким чином це в нас обстоять діла, якими ми є перед Богом сьогодні. Якщо ми знайдемо себе в числі тих, які люблять гріх і ганяються за ним, то сьогодні Бог дає можливість розкаятися перед ним, покаятися, і ми чули вже сьогодні, поклик був, що буде жатва, і тому, щоб не продовжувати сіяти ось це беззаконня, прийти з розкаянням до Христа, отримавши прощення, і жити вже для Нього по благодаті і по вірі. І якщо навіть і согрішаємо, то каятися і повертатися до Христа, залишивши цей гріх. Тому то давайте ми в цьому розділі ми взагалі будемо відповідь знаходити на слідуючі питання. Що є гріх, які наслідки гріха, звідки цей гріх взявся, як гріх був переможений і як нам сьогодні з вами отримувати перемогу над цим гріхом. Але темою проповіді я би сказав таку, що сьогодні ми будемо говорити буквально в слідуючі 20 хвилин, чому християнин не може грішити. Зауважте, в цьому питанні вже закладено факт той, що християнин не може чинити гріха. І це в тому значенні, яке я тільки що описав. Не може робити гріха, не може перебувати в ньому. Чому це так? І ми принаймні знайдемо 4 причини, чому християнин не може чинити. І перша причина – це християнин не може чинити гріха, тому що він любить закон Божий. Дуже просто, але й дуже складно одночасно. Апостол Іван каже в 4 вірші: кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то є беззаконня. Ось він дає визначення гріха. Гріх – це те все, що йде проти закону. І мова йде, звичайно, не тільки про закони людські, які ми тут маємо, державні закони. Мова йде в першу чергу про закон Божий. Про закон Божий, який описаний в Писанні. І навіть в деяких перекладах, єврейських перекладах, тут стоїть слово «кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то є противлення Божому закону». Буквально так. Отже, якщо відштовхуючись від протилежного, якщо гріх – це є беззаконня, то не чинити гріха, не робити гріха, це означає любити Божий закон. Це означає любити те, що Бог говорить, любити те, що Бог наказує робити. І апостол Іван говорить слідуюче. Вибачте.
Друга причина, про котру ми тут можемо знайти, це християнин не може чинити гріх, тому що гріх несумісний з жертвою Христа. Якщо ми сказали першу причину, що той, хто любить закон Божий, він не чинить гріха, не перебуває в цьому грісі, тому що для нього дуже дорогоцінні заповіді Божі. І коли ми в псалмах неодноразово читаємо, часто написано так, що Давид молиться і каже: «Господи, я полюбив Твій закон. Твій закон, він являється щоденною поживою для мене. Я люблю Твої заповіді». І Ісус колись сказав також, і апостол Іван це визначив в Євангелії своєму. Він каже: кожен, хто мене любить, він виконує мої заповіді. Він любить Слово Боже, він любить вчення Ісуса Христа. І друга причина: християнин не може чинити гріх, тобто систематично грішити християнин не може через те, що гріх несумісний із жертвою Христа. І про це в 5-й вірш написано. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім не було. Апостол Іван нагадує, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю. Для чого прийшов Син Божий? Ми скоро будемо святкувати Його прихід, народження, дуже радісні свята наближаються. Задумаємося вже зараз. Як ми вже почали задумуватися над Днем жатви, так і над Днем Різдва Христова задумаємося. Для чого Він прийшов? Щоб знищити гріх, щоб гріхи наші взяти на себе. І колись апостол Іван, вірніше, Іван Хреститель, побачивши Ісуса, він сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього світу». Ісус прийшов на цю землю і стався тим ягнятком, якого до цього часу фізично заколювали багато, багато юдеїв, тисячоліття проходили, вони приносили жертву, але ці всі ягнятка, вони символізували одного справжнього небесного Агнця Божого, яким став Ісус Христос, який взяв гріхи всього світу. То апостол Павло далі в Коринтянам каже, бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб ми стали правдою в нім. Зауважте, Ісус, будучи святим, безгрішним, прийшовши в цей світ, взяв гріхи всього людства на себе. Тому, якщо християнин сьогодні продовжує систематично чинити гріх, продовжує перебувати в грісі, то він цим самим йде проти жертви Христової. Він цим самим якби нівелює той подвиг Ісуса Христа, який зробив Христос, і обезцінює Його жертву. І тому-то християнин це не може робити. Він розуміє, що за кожен гріх, за кожне беззаконня, за кожну невірну думку навіть свою було заплачено Христом дорогоцінною кров'ю.
І тому то багато, знаєте, навіть я читав про художників, які малювали видатні шедеври, картини, зокрема Рембрандт, кажуть, він дуже часто, у нього є цикл картин, які зображують Христа на хресті розп'ятим, як його возводили на хрест, потім як знімали з хреста. І майже в кожній цій картині Рембрандт малював себе також там. То він обнімає хрест, то він тримає вже мертвого Христа за руку. Він бачив себе в тому, він розумів, що Христос помирав за нього також, незважаючи на те, що він вже живе тисячоліття після цього, після цієї події. Тому то християнин, він точно так же себе відчуває кожен раз, коли він коїть щось недобре. Він знає, ні, я цим біль приношу моєму Спасителю. І я не хочу цього більше робити. Він залишає цей гріх, він повертається до нього спиною, а лицем до Христа і каже, я не буду цього робити, тому що це йде проти, це несумісно жертві Ісуса Христа. І слідуюче, третій, ми будемо швиденько так підсумовувати. Третя причина, чому християнин не може чинити гріх, тому що Христос зруйнував справи головного грішника – сатану. Ми знаємо, що як гріх, взагалі родоначальником гріха хто був? Це диявол. Він перший, який був бездоганним ангелом, він згрішив проти неба, проти Бога і був звержений звідти, він був вигнаний з раю. І тому то Христос написано в слідуючих словах, це ми читаємо, ми ж з вами прочитали, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то й з'явився Син Божий, щоб знищити справу диявола. І це, як би сказати, продовження тієї думки, що гріх, він несумісний з жертвою Христа, тому що на хресті Голгофському Христос переміг основного ворога – це диявола. І все, що зв'язано послідовно з ним, і гріх, і смерть, все було переможено нашим Спасителем Ісусом Христом. Хто чинить гріх, той від диявола, написано, бо диявол грішить від початку. Тому для нас знову ж таки застереження сьогодні. Я сьогодні в якому стані знаходжуся? Чи я чиню гріх, чи я живу в ньому? Чи, можливо, я звільнений від цього? Якщо я продовжую чинити, то мені потрібно покаяння, мені потрібно звільнення. А що діти стали спільниками тіла та крові, сказав апостол в посланні до євреїв, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола. Та ж сама думка. Ми стали спричасниками, спільниками тіла та крові, і Ісус повинен був стати людиною. Він прийняв на себе природу людську. І незважаючи на те, що родився він від людини, він все-таки незвичайним способом родився. Він не успадкував тої гріховної природи, тому він був чистий, бездоганний, і він міг взяти гріхи всього людства на себе. Пам'ятаєте, коли Іван Хреститель хрестив людей, написано, вся земля йорданська, юдейська, вони всі виходили туди за Йордан, і вони всі каялися перед ним. І він їх занурював у воду. Це було символом очищення, символом прийняття, підготовки цих людей до прийняття Месії. І ось іде Ісус. Іде Ісус, бездоганний, безгрішний. Іван Хреститель каже, чого ти йдеш? Ти ж безгрішний, ти не маєш потреби в тому, щоб приймати зараз це водне хрещення від мене. Люди приходять сюди, вони свого роду, образно кажучи, залишають гріхи тут, в цій воді. А ти що робиш? Ти заходиш в цю воду. І Ісус, можна так продовжити, так проілюструвати це, що відбувалося на той час. Ісус свого роду, вийшовши з води, Він взяв всі ті гріхи, які людство там залишило. Він це міг зробити. В людській увазі, в людській уяві це неможливо навіть собі намалювати. Неможливо, тому що це протирічить всьому. Здорова людина, вона не може заразити своїм здоров'ям хворого, чи не так? Мені цей приклад дуже подобається. Ми не можемо, коли починається якась у нас простуда, ми не біжимо до здорових людей і кажемо, я посижу з тобою тут трошки, щоб ти мене заразив своїм здоров'ям. Ні, ми навпаки ізолюємося, щоб від нас не заразилося. Грязна людина, шахтар, піднімаючись з шахти, він не може підійти до людини чистої і, обнявши її, сказати, я зараз чистим стану через те, що я грязний, от зараз ти обніму тебе і ти всю грязь мою забереш на себе. Ісус це робить. Всю ту плівку гріховну, яку залишило людство символічно в цій воді, Він бере на себе, Він виходить з води. І Він каже, я є той агнець, який помираю і який забираю на себе ваші гріхи. Тому то третя причина, чому ми з вами не можемо, ті, які покаялися щиро, які ходять за Христом, не можемо чинити гріха, тому що ми знаємо, що тоді був переможений диявол. Тоді з жертвою Ісуса Христа був він знищений, розбитий, розчавлена його голова була п'яткою насіння жінки, як було в пророцтві сказано в книзі «Буття». Оце тоді відбулося. Якщо ви бачили фільм Мела Гібсона, з яким жахом оцей момент, коли Христос помирає на хресті, це мова йде про фільм «Страсті Христа», то в якому жасі опинився диявол в той момент, коли Ісус помирає. Пам'ятаєте, можливо, ту картину? Тому що на той момент, коли він думав, що він отримує перемогу над Сином Божим, в той момент навпаки він потерпів поразку. Тому що через свою смерть Ісус, прийнявши навіть гріхи всього людства, Він переміг ці гріхи і сам при цьому не став грішним. І тоді диявол був переможений.
Тому то пам'ятайте про це кожен раз, коли перед нами стоїть якийсь соблазн, якась спокуса зробити щось негідне перед Богом. Пам'ятайте, якою ціною Христос звільнив нас від цього. І остання четвертя причина, по котрій християнин не може чинити гріха, це те, тому що він отримав нову природу через народження згори. І це в слідуючих віршах ми з вами прочитали. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім перебуває насіння Його. І він не може грішити, бо від Бога народжений він. Нова природа. Звичайно, це теж складне місце. І ми розуміємо, знаючи, що часто і гріховна природа, яка залишається в нас, вона проявляє себе. Тим не менш, нова природа, яка дарована нам Ісусом Христом, вона має домінувати в нашому смертному тілі. І да, ми маємо ще гріховну природу, тіла наші ще не викуплені, так каже Слово Боже. Але тим не менш, той, хто підкоряє себе під Боже керівництво, той пам'ятає, що він дитина Божа. Саме ж про це апостол Іван в першому вірші, він каже, ми тепер діти Божі. Ми не чинимо гріха не тому, що ми хочемо стати дітьми Божими. Ні, ми не чинимо гріх, тому що ми є вже діти Божі. Тому сьогодні, якщо ти продовжуєш чинити гріх, якщо беззаконня наповнює всі сфери твого життя, і ти не відчуваєш від цього потреби звільнитися, пам'ятай, що ти на небезпечному шляху. Ти не є дитиною Божою. Апостол Іван тут конкретно говорить, хто від Бога народився, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його. І в 10-му вірші ми з вами прочитали, що цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, знову ж таки зауважте, хто не чинить праведності, той, хто не перебуває в процесі розповсюдження правдивого образу життя, хто не перебуває в такому стані, той не може бути дитиною Божою. Колись фарисеї підійшли до Христа, а вони б думали, що вони діти Божі. Вони сказали, що у нас єдиний батько, і цей батько – це є Бог, це є Отець. Вони спочатку на Мойсея все звернули, тому що ми діти Мойсея, і ніби Мойсеєм прикрилися, або Авраамом навіть. Ми діти Авраама. А Ісус сказав їм таке: ні, ви діти диявола, тому що третього не дано. Або ти дитина Божа, звільнена від того статусу дитини диявола, в котрій ти рождаєшся, або ти продовжуєш залишатися в цьому статусі. Тому то сьогодні це дуже серйозні вірші, які сьогодні покликані ми проаналізувати свій стан перед Богом. Яким чином я веду сьогодні своє життя? Чи зустрівся я щиро з Господом? Чи справді Євангелія добра вістка, а це радісна вістка, це не сумна, не вістка, яка устрашає, а яка надихає, яка стверджує нас в вірі. Чи справді ця вістка про те, що Ісус помер за мене, про те, що Він воскрес із мертвих, сьогодні відродила мене і я являюся дитиною Божою? Якщо ні, то Є час припасти перед Христом знову ж таки. І знову ж таки попросити в Нього прощення. Отже, в слідуючих місцях апостол Петро зазначає цю ж саму думку про те, що насіння Боже перебуває в нас. Свого роду насіння Боже – це Його Слово. І апостол Петро тут каже, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим, живим та тривалим. І до Коринтян те ж саме місце з тою ж самою думкою апостол Павло скаже, тому хто в Христі Ісусі, той творіння нове, стародавне минуло, ось стало нове, нова природа. Дитиною Божою стає та людина, яка приймає Євангеліє, яка щиро вірить в Ісуса Христа, яка зодягається в Його праведність і йде по цьому шляху зараз, навіть коли спіткається, навіть коли согрішає, вона не чинить гріха, вона відкидає цей гріх, вона кається в ньому, залишає і повертається до Христа, отримуючи від Нього спасіння. Отже, 4 пункти ми з вами підітожили, підсумували. Християнин, дитина Божа, не чинить гріха через те, що вона любить Божий закон. Любімо Божий закон, продовжуємо розвивати в собі якості любові до Божого Слова. Читаємо не тільки в день реформації, не тільки пам'ятаючи такі дати, але завжди хай реформація буде в нашому житті, в нашому практичному житті. Хай має наслідки свої. Ми знаємо, що гріх протирічить жертві Христові. Ми знаємо, що Христос зруйнував справи диявола. І наявність нової природи, всі ці фактори, вони не дають нам можливість чинити гріха. І хай Бог благословить, щоб нам таким залишатися і продовжувати. А тим, які, я ще раз повторюю, які відчули, що вони не в належному стані перед Богом, то сьогодні, знаєте, це неспроста. Значить, Бог сьогодні вас докоряє, Бог сьогодні відкриває ваш стан. І Він хоче, щоб ви сьогодні зупинилися, щоб ви стали на шлях примирення з Ісусом Христом, щоб, прийнявши Його вірою в серце своє, стали дитиною Його. І знаючи те, що ви тепер маєте здібність любити Його Слово, читати Його, жити по ньому, підтверджуючи тим самим, що жертва Ісуса Христа не була даремною для кожного з вас. І тоді ви будете з впевненістю дивитися в майбутнє. І що б там не ставалося завтра, які б жахливі новини нас не очікували в завтрашньому дні, якщо ми маємо мир з Богом сьогодні, то ми знаємо, ми пожнемо вічне життя, тому що ми сіємо в дух. Хай благословить нас цьому Господь. Амінь. Давайте про це і помолимося, і схилимо свої коліна, хто може, стоячи, і будемо молитися.